Біля офісу нового оператора системи безготівкової оплати проїзду кілька десятків людей, переважно пенсіонери. Майже всі прийшли сюди, бо почули про необхідність заміни своїх карток житомирянина. В той же час про те, що картки житомирянина, які працюють із новими валідаторами, замінювати не треба, не знає ніхто з людей у черзі.
Просто вони вже відмінили карту житомирянина, кажуть. А хто, як відмінили, коли відмінили.
Ну, сказали, треба поміняти, то це ми йдемо сюди.
А ви пробували, вона взагалі працює, ця карточка?
Працює, працює, до вчорашнього дня працювала. Раз треба, значить треба, підемо міняти.
Водійка тролейбуса Ольга розповідає, більшість карток житомирянина працюють без проблем. Випадків, коли картка не спрацьовувала і люди розраховувались готівкою, були одиниці, каже Ольга.
Що карточка не працює, де їх можна поповнити, як прикладати. Все питають. Ні, в основному вона спрацьовує, вони просто неправильно її прикладають. Не вміють ще її, ну, нею користуватися.
Представниця компанії «City Card» Юлія Гарбовська каже, картки житомирянина замінювати не потрібно. Міняти потрібно лише ті картки, які не спрацьовують, не поповнюються або ж при валідації пасажир бачить нульовий баланс, хоча гроші на картці є. Таких карток близько семи тисяч. Якщо ж картка працює, йти до офісу компанії та стояти у черзі не потрібно. Неправдою є і інформація про те, що всі картки нібито потрібно замінити до першого квітня.
Заміна картки, в неї немає терміну. Якщо у людини взагалі, навіть коли ми пройдемо процес заміни карток, які не валідуються житомирян, у людини, яка картка не спрацьовує, вона приходить, її замінює. Тому ніяких термінів, в принципі, взагалі немає на заміну картки. У вас зіпсувався пластик, ви прийшли, замінили на нову картку.
Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.